Хмельницька громада системно підтримує українських військових, забезпечуючи їх необхідним обладнанням для виконання бойових завдань. Цього разу захисникам передали батарейки для еф пі ві-дронів.
Не вперше ми вже передаємо велику партію батарей, хороших батарей шість ес три пе, які використовуються для еф пі ві-дронів. Це додаткове обладнання, яке допомагає, скажімо так, підвищити ефективність еф пі ві-шок. Ця партія в дві тисячі штук сьогодні, яку ми передаємо.
Завдяки платникам податків з дві тисячі шістнадцятого року громада має можливість регулярно підтримувати Сили оборони України, тому батарейки придбали за кошти місцевого бюджету.
Придбані всі батарейки за бюджетні кошти, їхня загальна вартість понад сім з половиною мільйонів гривень. Ну і щиро дякую вам, товариство, нашим платникам податків, за те, що з дві тисячі шістнадцятого року ми маємо можливість підтримувати сили оборони і першу половину січня дві тисячі двадцять шостого року продовжуємо це робити.
Рік лише розпочався, громада вже передала захисникам квадрокоптери та інше необхідне обладнання, ба більше оголошено низку тендерів на закупівлю техніки для подальшої підтримки.
Попереду оголосили низку тендерів на квадро, гексакоптери, Б П Л А літачкового типу, еф пі ві різних модифікацій, засоби РЕБ, РЕР. Напряму фінансуємо підрозділи Сил оборони. Додам, що на дві тисячі двадцять шостий рік в базовому варіанті бюджету ми передбачили п'ятсот п'ятдесят два мільйони гривень. Ну і під час наступних усіх уточнень будемо ці кошти додавати, бо сили оборони для нас залишаються пріоритетом номер один, тож ми працюємо далі.
Така допомога не просто техніка, а внесок у безпеку та збереження життя наших захисників, а підтримувати їх важливо, адже саме спільні зусилля наближають перемогу. Анна Паюк, телеканал «Перший Подільський».